Друзі, всім привіт! Аврора, великий огляд кастрюлі, чашки, світла, килимки. Запрошую до перегляду. Шикарна новинка, лампа для кемпінгу на батарейках 199 гривень. Світильник настінно-стельовий круглий, є 27, білий 99 гривень. Новинка лампа настільна LED, USB, гнучка на прищіпки, Луна 199. Лампа настільна, LED, акумуляторна, євро світла. Eurolamp Type-C 299. Цікава новинка лампа кемпінгова LED, акумуляторна, підвісна 249 гривень. Чудова новинка, годинник настінний, круглий, декор, астронавт 299. Годинник настінний з квітами 249. Годинник настінний круглий, декор з камінцями 399. Годинник настінний, ложки, виделки, золотистий колір 299 гривень. Годинник настінний, є різні кольори середнього розміру 129. Корпус для подовження на катушці 299 гривень. Лампа LED Titanium 7 Вт Е27 55 гривень. Лампа LED Titanium 6 Вт Е27 99 гривень. Термометр вуличний підвісний Wonder Time 49. Пилосос ручний, портативний, акумуляторний, міні 349. Світильник LED, лінійний кабельний євросвітла 18 Вт, 6400 К, 199 гривень. Фільтр подовжувач мережевий на 5 розеток, сірий колір 4,5 метра 249.
Подовжувач електричний на 3 розетки, 3 метра, Луна 299. По знижці органайзер для дрібничок, деталі, пластик 109 гривень, коштував 169. Органайзер рибальський, двохсторонній, пластик, Фішерман 109 гривень. Органайзер рибальський двохсторонній пластик, помаранчевий колір 77 гривень. Органайзер рибальський пластик, Фішерман 129. Органайзер рибальський пластик з магнітом 149 гривень. Рукавички робочі, латексне покриття, Sun Garden, сірий колір 39. Рукавички робочі поліестер з покриттям, з малюнком в асортименті 24 гривні. Рукавички робочі, ПВХ покриття, помаранчевий сірий колір 9 гривень. Рукавички синтетичні з латексним покриттям 7, помаранчевий колір 49 гривень. Добриво кристаличне для декоративних листових, чистий лист 20 грам, в асортименті 9 гривень. По акції добриво органічне для кактусів, сукулентів 500 мл 17 гривень. Добриво для орхідей 22 гривні, універсальне 22 гривні. Добриво органічне для орхідей Стимул Натурал 29. Добриво для кімнатних рослин від шкідників Доктор Ефект 55 гривень. Мох сфагнум для субстратів, висушене зелене поле 44 гривні. Добавка для ґрунту зелене поле Агроперліт 0,9 літрів 29. Пульверизатор на пол-літра 34. Килимок для садових робіт, вода не проникне, із застіпками 77 гривень.
Набір мішечків для розсади 30 штук в упаковці 8 на 17 55. Вазон пластикова ліана, орхідея зелений прозорий 49. Вазон пластикова орхідея, розміри 15 на 17 74 гривні. Вазон для квітів Аліана Матільда какао, розміри 20 на 18 88 гривень. По акції вазон для квітів пластик Аліана Матільда оливка 88 гривень. Вазон для квітів Аліана Ф'южн капучино 219. Вазон для квітів пластик з підставкою Аліана Ротан граніт 189 гривень. Дренаж керамзит для кімнатних рослин на 2 літра в асортименті 29 гривень. Грунтосуміш Флоріада універсальна 3,5 літра 29 гривень. По акції набір крем мила Шик Делюкс 4 штуки в упаковці в асортименті 59 гривень. По знижці мило туалетне дитяче Шик 125 грам з екстратом ромашки 19 гривень. Мило туалетне тверде Гранд Шарм в асортименті яблуко апельсин 19. Мило туалетне тверде Шик для лазні 24 гривні. Набір мила косметичного Дуру 2 штуки в упаковці 74 гривні. Новинка й зараз акція бальзам для волосся тонуючий Леріні 30 мл в асортименті 19 гривень. По акції шампунь гель для душу чоловічий 3 в 1 Old Spice 400 мл 144. Гель для душу чоловічий Сетер 8 64 гривні. Гель для душу чоловічий 3 в 1 Ex Black 99. Набір засобів для волосся Фортези, шампунь, бальзам 159 гривень. По акції крем-фарба для волосся. Палет різні кольори 96 гривень. Крем-фарба для волосся стійка Авена Колор 69 гривень.
Крем-фарба для волос стійка Garnier Color 99. Шампунь для волосся Pantene Aqualight 400 мл. Інтенсивне відновлення 149 гривень. Шампунь для волосся Шаума 400 мл. Свіжий об'єм 7 трав 98 гривень. По акції маска для волосся Garnier Банан 400 мл. В асортименті кавун 259 гривень, коштувала 349. Шампунь для волосся Garnier Fructis. Ріст на повну силу, гудбай пошкодження 127 гривень. Новинка. Набір подарунковий жіночий Ліора. Гель скраб 169. Набір для догляду за тілом косметичний подарунковий 4 предмета 299 гривень. По акції набір бритв для гоління одноразових 4 штуки 39 гривень. Набір для догляду за тілом косметичний подарунковий 4 предмета 299 гривень. Набір для догляду за тілом подарунковий з косметичкою в наборі 4 предмета 349 гривень. По акції набір пензликів для макіяжа з прозрачними ручками 9 штук 149. Антиперспирант жіночий Rexona Stick 119. Антиперспирант жіночий Nivea Deo кульковий 50 мл 63 гривні. Дезодорант жіночий парфумований Лавіт Стік 99. Антиперспирант жіночий Nivea Deo чорний білий стік 99. Антиперспирант жіночий Фа кульковий 59 гривень. Антиперспирант жіночий Nivea Deo спрей 150 мл 98 гривень. По акції крем спа для обличчя, рук, тіла Beauty Cafe 200 мл 74 гривні.
По знижці крем для обличчя Зая 50 мл 79 гривень. Коштував крем 109. Сироватка філер для обличчя Lady Wow 7 штук в упаковці 101 гривня. Крем універсальний Nivea, банка 75 мл 72 гривні. Пінка для вмивання обличчя Ловіт 69. Сироватка для шкіри обличчя Ловіт, гіалуронова кислота 69 гривень. Крем для огрубілої та потрісканої шкіри стоп Карпатська сила 39 гривень. Крем для рук Green Farm зволожуюча оливкова олія 39 гривень. Новинка крем дитячий, аромат Бебі, зволожуючий 70 мл в асортименті 34 гривні. По акції серветки паперові Сілкен, символ року, 3 шарові, розміри 33 на 33 см, 18 штук, різні малюнки 19 гривень. Серветки паперові Сілкен, новорічні малюнки 16 штук, 16 гривень. Гарна новинка серветки вологі Сафі, зимові, з клапаном 120 штук 44. Серветки паперові Емі Бебі 150 штук 19. По акції набір паперу туалетного Альбатрос, Фламінго, рожевий 4 штуки 39 гривень. Набір паперу туалетного Українська мальва Джамба 2 штуки 39. Набір паперу туалетного Еколо 24 штуки 249. Новинка серветки паперові Аврора зимові 150 штук, коробці 39 гривень. Шикарна новинка кастрюля скляна з кришкою жароміцного скла Сімакс Ніка Прозора 2 літра 399. Салатник скляний круглий Астра прозорий 99 гривень.
Знову на полицях форма для запікання скляна, прозора, прямокутна. Кузіна 2 літра 249. Шикарна новинка ємність для напоїв скляна з кришкою, трубочкою 119 гривень. Дуже гарні чашки порцелянові, веселі горохи 480 мл. Різні кольори 99 гривень. По акції чашка скляна, різні написи 280 мл 29 гривень. Тарілка десертна скляна, подарункова Барміолі з декором, діаметр 20 см 169 гривень. Тарілка скляна овальна, Барміолі зайчик 149 гривень. Знов на полицях килимок для дому універсальний ПВХ Даріана. Розміри 65 на 100 см 199 гривень. Гарний килимок придверний, текстильний, напівкруглий. Артемат, сірий колір 119. Килимок для ванної кімнати м'який. Рифлен однотонний. В асортименті різні кольори: сірий, коричневий, чорний 119 гривень. Килимок придверний текстильний, сірий, розміри 40 на 60 см, 88. Класнюча новинка гачок настінний, пластик, кіт в чорних окулярах 88 гривень. Сітка для раковини металева 39. Щітка для миття віконних дверних прорізів, сірий колір 24 гривні. Набір тримачів для штор магнітних, 2 штуки, різні кольори 77. Гарна новинка кошик для зберігання дрібничок, пластиковий, прямокутний, з ручками 99 гривень. Піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім мира та благополуччя у всіх справах. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.